Дорогі друзі, в Україні є особлива категорія пенсіонерів. Це пенсіонери-переселенці, які у 2014-2015 роках, а потім і пізніше змушені були покинути свої домівки через початок війни. Минуло уже 10 років, як через російську окупацію частини Донбасу та анексії Криму з'явився статус внутрішньо переміщена особа, ВПО скорочено або вимушений переселенець. Багато хто після 24 лютого 2022 року став переселенцем вдруге, знову втративши домівку або ж змінив статус ВПО в Україні на статус біженця у країнах Європи. В той час український уряд вперше зустрівся з такою проблемою і змушений був приймати рішення, як кажуть, на ходу, з коліс. І воно було не дуже вдалим і продуманим. Громадяни, які виїхали з окупованих територій і мали намір продовжувати отримувати пенсії, соціальні виплати, субсидії, повинні були отримувати довідку ВПО. Ця процедура була складна та виснажлива. Необхідно було вистояти черги в управліннях соціального захисту, потім у міграційній службі, щоб проставити на довідці штамп. Без штампу довідка ВПО вважалася недійсною. Переселенцям потрібно було привезти із собою власників помешкання, де вони живуть, аби ті підтвердили факт проживання. Пенсії тим, хто мав реєстрацію на окупованому Донбасі та у Криму, перераховувати автоматично припинили, тому щоб її поновити, пенсіонери на підконтрольній Україні території теж мали вистояти черги спочатку на отримання довідки ВПО, а потім в управліннях пенсійного фонду. Це продовжувалося тижнями і навіть місяцями. Люди, які залишили усе в окупації, не могли отримати ні пенсій, ні соціальних виплат. Але була й інша категорія пенсіонерів. З 2015 і аж до 2020 року, поки не завадив ковід, ще можна було потрапити в Україну з окупованої території Донбасу через пункти пропуску. Тому пенсіонери, які не бажали залишати свої домівки в окупації, користуючись такою можливістю, правдами і неправдами, оформлялися як ВПО у прифронтових українських містах і районах і реєструвалися у пенсійному фонді. Їм поновлювали нарахування української пенсії, і вони їздили за нею в Україну, водночас отримуючи пенсію від самопроголошених республік ЛНР та ДНР. З людської точки зору їх можна зрозуміти. Працювали в Україні десятками років, заробляли стаж. Також пенсіонери, що проживали в окупації, примудрялися оформляти адресну допомогу для ВПО. У той час вона складала для непрацездатних осіб, тобто для пенсіонерів, дітей, 884 гривні на одну людину, а для працездатних осіб 442 гривні на одну людину. Через це у пенсіонерів, які дійсно та остаточно виїхали і проживали на підконтрольній території, виникали проблеми. Вони попадали під несправедливу, як кажуть, роздачу, бо держава не розбиралася, хто є хто, постійно шукала законні і навіть незаконні підстави для того, аби завадити такому пенсійному туризму і виплатам адресної допомоги тим, хто фактично не мав на неї права. Пенсіонери ВПО також отримали банківські проблеми через те, що держава прив'язала їхні пенсії до Ощадбанку. Будь-який інший український пенсіонер мав і має право обрати зручний банк для нарахування пенсій, має право змінити місце проживання чи реєстрації, і виплати пенсії через це ніколи не припинялися. Пенсіонерів-переселенців такого права уряд позбавив. Ще у 2016 році пенсіонерам ВПО Ощадбанк видавав банківські картки, пенсійні посвідчення, але з обмеженими функціями. Вони могли зняти готівку лише у банкоматі Ощадбанку, розплатитися нею в магазині чи здійснити онлайн-платіж було неможливо. Раніше я сказав, що пройшло 10 років з часу запровадження довідок ВПО. Вони зараз є безстроковими, але переселенцям, які отримали свій статус до 24 лютого 2024 року, потрібно проходити фізичну ідентифікацію кожних 6 місяців. Або у пенсійному фонді, або в Ощадбанку.
Хіба це справедливо, що людині причепили ніби довічно ярлик ВПО і позбавили багатьох прав, які мають інші пенсіонери? Обрати той банк, який краще підходить, виїхати за кордон і не втратити виплати пенсії. А відмовишся від довідки ВПО, припинять виплату пенсії. А все тому, що держава надала переселенцям певні пільги, але зараз забезпечити ними не в змозі, тому й шукає шляхи, як не платити пенсії і адресну допомогу, соціальні виплати та субсидії. Ще в гіршому становищі опинилися переселенці, які проживають на територіях, окупованих після 24 лютого 2022 року, а вони отримали статус ВПО до 24 лютого 2022 року. Їх теж зобов'язують проходити ідентифікацію кожних 6 місяців. А проходити ідентифікацію можна лише через відеоконференц-зв'язок. Така ідентифікація небезпечна для життя, бо канали мобільного зв'язку та через інтернет з Україною контролюються. Треба вдаватися до різних хитрощів, щоб обійти цей контроль, встановлювати VPN тощо. Більшість пенсіонерів не володіють відповідними навиками, попадають в руки шахраїв і як наслідок втрачають пенсії, їхні банківські картки блокуються і стають скомпрометованими через сумнівні операції. Та й іншим українським пенсіонерам на окупованих територіях, тим, які не мають статусу ВПО до 24 лютого 2022 року, важко відновити виплати пенсій, якщо вони припинені з тих чи інших причин. Нову капость готує уряд для переселенців зі статусом ВПО до 24 лютого 2022 року. У наступному 2025 році планується з банківських рахунків пенсіонерів-переселенців вилучити невикористані пенсійні кошти, якщо по них протягом 12 місяців не було руху коштів, або якщо вони не пройшли фізичної ідентифікації протягом 6 місяців з моменту, коли така ідентифікація мала відбутися.
А взагалі, як можна вилучити кошти з мого банківського рахунку? Це моя власність. Лише за рішенням суду. Очевидно, зобов'яжуть Ощадбанк повернути кошти до пенсійного фонду. Але чи законно це? Сума набігає чималенька, близько 11 мільярдів 300 мільйонів гривень. Вилучити кошти – це м'яко сказано. Я би назвав це конфіскацією з правом можливого повернення або неповернення. Урядовці ніби заспокоюють. Якщо вилучення виплат сталося, то переселенець може звернутися до пенсійного фонду чи Ощадбанку і виплати можуть відновити. Але це означає знову пройти через обтяжливі бюрократичні процедури і перепони. Але це ще не все. Порядок поновлення виплат має затвердити Кабінет міністрів. А яким воно буде рішення Кабміну? Хто зна. Верещук, Жолнович та інші високопосадовці ще у минулому році обіцяли урівняти у правах внутрішньо переміщених осіб, які отримали свій статус до 24 лютого 2022 року, з іншими пенсіонерами, що вони будуть проходити ідентифікацію один раз на рік. Але далі обіцянок справа не рушила. Це довга і болюча тема для України. Я окреслив лише загальну картину. Коли я розповів про цю тему одному досить відомому політику і журналісту, він відповів мені категорично. А чому Україна має платити пенсію на окупованих територіях? Згідно міжнародних законів, відповідальність за життєзабезпечення населення, в тому числі соціальне, несе країна, яка окупувала ці території. В даному випадку Росія. Тож хай платить. А що думаєте ви з цього приводу? Напишіть мені, будь ласка, у коментарях. Підписуйтеся на мій канал, будете завжди отримувати свіжу і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!